Доброго дня, шановні пані та панове. Мені дуже приємно в офісі Національної спілки журналістів вітати моїх творчих побратимів. Це член правління Українського товариства охорони пам'яток історії та культури, директор музею Порохова, Порохова вежа, яка знаходиться в парку Шевченка. І, до речі, в ці вихідні, минулі вихідні, ми відмічали десятиріччя. Я хотів би подякувати тим людям, які прийшли. І, звичайно, почесний працівник культури України Олена Олексієнко, меценат, художник, журналіст, поетеса і гарна жінка, звичайно. Я хотів би всім подякувати. І почати прес-конференцію хочу з того, що хвилиною мовчання вшановуємо пам'ять наших всіх загиблих і дай Бог здоров'я всім. Прохання сідати. Звичайно, Артур Сергійович Погосян, він очолює цю порохову вежу, зробив, я хотів би сказати, навіть капітальний такий ремонт, там нове є деякі обладнання, музейне обладнання. І мені дуже приємно було, коли і діти, і дорослі в ці вихідні, що були, прийшли, подивилися, побачили, знаєте, таке панно з історії створення нашої Одещини. Це, знаєте, це історія, і про це треба знати. Але на початку нашої зустрічі я хотів би сюди запросити пана Орлова Віталія. Будь ласка, підійдіть сюди. Він викладає у нас французьку мову в університеті імені Мечника. Він буде сидіти тут, щоб не осторонь я був від такої чарівної жінки. А на початку нашого зібрання я хотів би вручити посвідчення членам Національної спілки журналістів, а почати, мабуть, з відзнаки Статику Миколи В'ячеславовича. Це та людина, завдяки зусиллям якої, починаючи з перших днів війни, правда, ця організація, яку він створив, вона існує вже десять років, але з цього місяця тільки вона буде займатися дійсно, як сказати, спокоєм наші вечірні, ночні часи Одеси, щоб громадяни були у безпеці. Я хотів би тобі вручити грамоту за вагомий внесок у розвиток українського журналіста з нагоди Дня Конституції. Він тоді не міг прийняти. Держи, Коля. Дай, дай. Вітаю.
Вітаю. Дякую.
Благодарю.
Сідай. Я хотів би сьогодні вручити чотири посвідчення членам Національної спілки журналістів, нашим колегам, докторам і професорам наук. Це є Корміч Людмила Іванівна, кавалер двох орденів.
Дякую.
Будь ласка.
Дуже дякую всім за довіру. Будемо працювати на імідж спільноти журналістської.
Да. Борис Анатолійович Корміч, будь ласка. Доктор юридичних наук.
Дякую вам.
Так, і Ніколаєв Павло Ніколаєвич, повернись сюди.
Дякую.
Він і скульптор, і архітектор, і мистецтвознавець, і, і, звичайно, наш відомий фотохудожник Ситник Ігор Михайлович. Бачите, який гарний хлопець.
Дякую.
Тримайте.
Постараюсь мопедисти.
Олександр Каравай – це та людина, який сьогодні очолює хаб ветеранський в нашому місті, Герої Одесі. Мишко, сідай біля поважних гостей. Знаєте, мені приємно, що я сьогодні під'їжджав, я бачив дуже велику чергу, там дуже багато людей, але вони працюють двадцять чотири на сім і постійно. І тут, бачиш, прийшли нам іще деякі відзнаки від командира військової частини Дениса Білика. Це була така народження війною, зробили хлопці дворіччя одної створеної бригади військової. Вони зробили кліп, і ми змогли розмістити на наших носіях телевізійних в Одещині і по Україні. З дозволу, звичайно, Національної ради з питань телебачення радіо. Сьогодні без цього неможливо. І так, буквально тобі коротко, Саша, слово.
М, ну, хочу подякувати за запрошення. Ми з вами вже не перший день знайомі і е, за роботу вашу, тому що ви об'єднуєте людей е, в нашому місті. І е, перше, що е, хотілося сказати, це те, що наше велике місто-герой, воно е, ну, повинно мати таке місце, де ветеран може прийти і отримати всю допомогу в одному місці одночасно. Або е, не тільки допомогу, а ще й інформацію потрібну, консультацію, щоб він знав, що він повернеться і одразу може прийти, і там йому допоможуть. І допоможуть саме ті люди, які вже це пройшли. Це ветерани, це члени родин ветеранів, це члени родин військовослужбовців діючих. Саме такому принципу ми працюємо. Саме такі люди працюють в нашій установі, яка називається Сервісний офіс Хаб Ветеран. Знаходиться вона на Косовській два Д, це міський ЦНАП. І е, там е, працюють люди на те, щоб допомогти ветерану отримати все, що йому гарантовано нашою державою.
В залежності від статусу, в залежності від ситуації. Дуже багато за дев'ять місяців нашої роботи питань різних. В кожного ветерана своя історія, в кожного ветерана своя ситуація і запит. І м, наше завдання надати йому таку підтримку, щоб він зрозумів, що за чим йому робити, які прості кроки зробити, щоб максимально швидко та ефективно отримати все, що йому гарантовано. Це від питань реабілітації до психологічної підтримки, до отримання статусу, до отримання пільг від держави, до отримання пільг від міста, тому що у нас є свої міські цільові програми, які також надають допомогу і підтримку ветеранам і членам їх родин. І ця вся інформація зібрана в нашій установі, це таке єдине місце, простір ветеранський, де одразу можна отримати цю інформацію, допомогу, підтримку, консультацію. Якщо, наприклад, на етапі, коли ветеран ще проходить службу в Збройних силах і зараз може звільнятися, чи має, отримає право на звільнення, то цю інформацію він може отримати навіть з нашого телеграм-чату, який називається «Ветеран Одеса». І цю інформацію вже можна підготуватися, зрозуміти, які документи отримати у військовій частині і як їх отримати, щоб потім пройти цей шлях ветерана набагато простіше, швидше і ефективніше. Тому звертаємося, ми всім раді, відповідаємо. Зараз ми адаптували свій чат, розподілили його по розділам, по гілкам, закріплюємо окремих фахівців, щоб ветеран напряму з тими мотивованими фахівцями спілкувався і отримував їх від них найякіснішу і найшвидшу допомогу. Тобто ми розвиваємося, ми масштабуємося і запрошуємо до співпраці і громадські організації, і е, органи місцевого самоуправління, і дуже раді спілкуватися і працювати разом з вами. Дякуємо вам за дружбу, за допомогу, за підтримку, Юрій Анатолійович, і всім вашим також друзям, працівникам, з ким ви нас знайомите, е, кого ви нам рекомендуєте. Вони всі дуже відповідальні, класні люди, які е, разом з нами будемо старатися робити ветеранську політику.
Я хотів би подякувати тобі, друже, спасибі. Сьогодні я перетелефонував, прийшов, зустріли, провели, поспілкувалися, поїхали, зробили свою справу. Тому що такі хлопці, там всі працюють колишні військові чи дружини, чи онуки там тих людей, які воюють, чи загинули, тому що це єдиний такий хаб, який буде співпрацювати. Микола, ти повинен теж співпрацювати над ними. Сан Саныч окремо потім перетелефонує вам, зробимо передачу. Я хотів би тобі подякувати. І ще раз. Все, давай. До
Доброго дня, шановні друзі, ще раз. Мене звуть Олексієнко Олена, і зараз ми знаходимося з вами у нашій студії Національної спілки журналістів України. Зараз сьогодні зі мною сидять дуже поважні люди. Це член правління Українського товариства охорони пам'яток історії та культури, директор музею «Порохова вежа» Артур Погосян та Віталій Орлов. Наскільки я знаю, він працює старшим педагогом у Мечникова університеті, кафедра іноземних мов. Ну, спочатку ми почнемо з огляду наших питань по музейчику, тому що там дуже багато всього трапилося, і ми хочемо за це розповісти. І перше питання. Артур Сергійович, розкажіть, за історію виникнення цього музею, як це відбулося, коли і при яких обставинах?
Ну, доброго дня, хочу привітати всіх присутніх. Відкриття музею, <clears throat> як вже сказала Олена, відбулося десять років тому. В цьому році ми відзначаємо десятирічний ювілей, а саме в дві тисячі чотирнадцятому році з нагоди ювілейного дня міста було прийнято рішення о реставраці-, проведенні реставраційних робіт на карантинній аркаді і примикаючи до неї пороховій вежі, а також на е, сторожовій вежі. Це, хто не знає, нагадаю, це комплекс Одеського портового карантину початку дев'ятнадцятого сторіччя. Е, по ітогах реставраційних робіт е, у приміщенні порохової вежі був відкритий музей краєзнавчого напрямку. Спочатку він носив, скажімо так, таку вузьконаправлену спеціалізацію. Це була історія саме парка Шевченка. Парка Шевченка і складалася з експонатів, які були знайдені на його території, деякі фотографії, деякі предмети культури та побуту. <clears throat> У подальшому, в подальшому експозиція поширювалася завдяки тому, що у цю справу підключилися мої колеги, я історик за фахом, історики, викладачі, краєзнавці, і професійні, і любителі, і колекціонери, це і нумізмати, філокартисти, ну і, звісно, творчі люди, і художники, і музиканти, завдяки яким ми проводили, скажімо так, культурно-масові заходи, не тільки, не тільки історичні. І по ітогах в нас склалася експозиція, яка на сьогоднішній день складає <clears throat> чотири основних періоди історичних. Це античний період, період давньогрецької колонізації північного, північно-західного Причорномор'я, це десь шостий-четвертий сторіччя до нашої ери. Туди входять фрагменти античної кераміки. У нас є наконечники стріл скіфів, у нас є деякі артефакти. Наступний період – це, ну, пізнє середньовіччя, скажімо так, це п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте сторіччя. Це період Великого князівства Литовського, яке існувало на цих землях. Це і, звісно, Гаджибей, да, місто Гаджибей Османської імперії, яку, яке можливо, можливо вважати, скажімо так, предком нашого міста сьогоднішнього Одеси. Хоча від нього мало що залишилося, але дещо нам вдалося знайти під час створення парку, да, під Приморським бульваром. Це Грецький парк, Стамбульський парк. От там ми знайшли фрагменти, скажімо так, козацьких люляк, козацькі нательні хрестики. Можливо, якраз вони належали цим самим козакам, які під керівництвом отаманів Чепиги і Головатова штурмували Османську фортецю Юнідуню, яка розташовувалася на території нинішнього Приморського бульвару, десь, ну, на місці Воронцовського палацу. Хоча серед наших колег є досі розбіжності, де він саме знаходився. <clears throat> От. І, звісно, представлен, представлено дев'ятнадцяте сторіччя, да, скажімо так, золотий, золотий вік Одеси, період розвитку культури, період розвитку виробництва, період такого культурного підйому, можна сказати. Там є багато предметів культури та побуту, література тих часів, листівки, фото і багато чого іншого. Ну і є, звісно, така частина експозиції, яка найбільш цікава нашим гостям нашого міста, це предмети, експонати, які були знайдені в одеських катакомбах і в підземеллях, ну, в частності, от в районах парку Шевченка. У нас є там така катакомба Кантакузина, що на е, вулиці Грецької, да, якщо не помиляюсь, Грецької. А, ні, Буніна, на Буніна, да. От там ми дещо не знайшли. Е, є, є старовинна зброя, е, є знаряддя, е, є предмети побуту та культури. Ну і, звісно, звісно, карти, звісно, багато цікавих картинок, звісно, портрети людей, які внесли такий вагомий особистий внесок в історію розвиток нашого міста. Ну і в нас ще є старовинний підвал, старовинний підвал, да, який виконаний в такому форти-, фортифікаційному, фортифікаційному стилі. Це, ну, мабуть, найстаріший підвал міста.
От, дуже антуражно виглядає, там нас дуже люблять фотографуватися і одесити, і гості нашого міста. Ну, от в цілому, в цілому про музей все. Наступне, в минулі, в минулі вихідні у нас пройшов урочистий заход з нагоди шістдесятиріччя нашого музею. Хочу підкреслити, що в нас був такий великий, велика пауза в роботі, ну, у зв'язку з відомими подіями, в зв'язку з тим, що почалася війна, да, в зв'язку з тим, що багато людей виїхало і, ну, не мали можливості ми працювати. Ми і зараз, в принципі, <laughs> не дуже маємо таку важливість завжди, але вважали своїм, скажімо так, долгом відкрити цей музей. Багато роботи проведено, переведені всі анотації на англійську мову, щоб її могли читати наші гості, скажімо так, з іноземних держав. І оновили експозицію багатьма новими експонатами.
Ну, я хотіла вас спитати ще за такий момент, це які проблематики за десять років існування музею, от з, з чимось ви сталкивалися, зіштовхувалися, і як їх вирішували?
Ну, столкнувся з багатьма проблемами, скажімо так, такого технічного характеру, які зараз існують, на жаль. Ну, наприклад, сходи, які ведуть до входу в Порохову вежу, вони, ну, систематично сповзають <laughs> вниз, бо склон, сам схил сповзає потихеньку. Це, ну, причини різні, причини різні. Це почалося, коли побудували естакаду, да, по неї почали їздити багато вантажівки, це, скажімо так, струс був схилу, і порода, порода суглінок, вона почала потихеньку повзти донизу. Тому сходи потихеньку відходять, там вже є такі, такі тріщини, і вони потребують ремонту. Кого ще можу назвати? Ну, це наші викладачі, наші вчені, наші історики, які багато допомагали нам у створенні експозиції, надавали методичні, наукові, історичні матеріали. Ну, на жаль, їх вже багатьох немає в живих. Це професор Добролюбський, завідувач кафедри багаторічної історії України Одеського педагогічного університету імені Ушинського. Це Дмитрій Калугін, який багато років завідував секцією так, одеського краєзнавства. Це ще багато, багато прекрасних людей. У нас вже були представники, і я сподіваюся на їх допомогу, що ми За їх допомогою отримуємо, отримуємо якийсь статус, скажімо так, статус музею. Зараз він має статус громадського музею, ми хочемо стати не тільки громадським, а ще й офіційним музеєм.
Ще одне є таке питання – це підготовка до, до оновлення та сам, як захід пройшов ювілею десятиріччя музею.
Ну, ювілей щодо десятиріччя пройшов, скажімо так, в такій теплій, дружній обстановці. обстановці. Було дуже, дуже багато гостей. Був і Юрій Анатолійович Работін, були депутати і міської, обласної ради, були наші представники комунальних закладів, був директор зоопарку, були ще представники освіти, представники науки. Ну, були творчі колективи, була музична частина. От наші музики порадували всіх присутніх яскравим талановитим виступом. Це була, якщо не помиляюсь, Одеська філармонія, так, скрипічний, скрипічний квартет, які дали чудовий, чудовий виступ.
Так, і п'ятий музикальний.
Ну і ще, ще багато цікавих виконавців.
Які плани на майбутнє найближче, якщо є, та й які побажання можете сказати нашим глядачам?
На майбутнє, ну, це музей, і якби, ну, і у будь-якого музею основний, основний напрямок роботи – це екскурсійна робота, екскурсійна виставочна робота, тому ми не є виключенням. Експозицію ми вже створили, ми маємо у майбутньому створювати нові експозиції. У нас є задум проводити там художні виставки, тематичні виставки і, звісно, екскурсії. У нас є в рамках комунального підприємства «Парки Одеси», це моя авторська екскурсія «Таємниці старовинного парку». Вона проходить від пам'ятнику Шевченка, і фінальна її частина – це музей «Порохова вежа», під час якої розповідається про історію цього міста. Історія цього міста невідривно пов'язана з історією місця, міста Одеси. Міста Одеси. От, там була колись фортеця на місці цього парку. От у нас є і зображення, схематичні зображення. От, у нас є деякі старовинні карти, і там річ йде про перший в Одесі електричний трамвай, там йде річ про одеський кінематограф, там йде річ про одеський карантин і ще багато-багато цікавих речей, які, ну, які є невід'ємною складовою історії міста в цілому.
Е, Щиро дякую, Артур, за те, що сьогодні завітали до нас. Хочу вам, глядачі, сказати тільки одне. Це була дуже велика, велика робота, тому що я трошки долучилася до допомоги, і ви, ви повинні прийти та побачити це своїми очима, послухати ці усі наші заходи. Е, Тому слідкуйте за нашими новинами.
Да, я хочу сказати, що звертатися щодо проведення екскурсій, а ми проводимо екскурсії традиційно вже під час літніх канікул для наших школярів, для студентів.
Перш за все, я ну, хочу висловити щиру подяку Артурові і Олені за те, що не відкрився, а, так би мовити, знов відродився ще один музей на теренах Одеси. І музей унікальний, тому що розповідає багато цікавого, багато, багато того і, можливо, можливо, все те, про все те, що немає в інших музеях. Безумовно, є краєзнавчий музей в нас, історії, історико-краєзнавчий музей, але я був на тій екскурсії у минулу суботу і багато знаю про Одесу, але ж був здивований, зацікавлений тим, що нам показали. Так, Олена сказала, що я співпрацюю із школами. Я, коли були, були мирні часи, я допомагав школам, так би мовити, стикуватися з музеями, з виставками, з філармонією, з там, театрами, щоб вони відвідували вистави, відвідували екскурсії. Зараз така робота дещо притихла, тому що багато дітей виїхало за кордон в, з метою безпеки. Але ж я впевнений, що мирні часи повернуться, повернуться, і ми перейдемо знов до креативної культурної роботи. І знов-таки Порохова вежа не залишиться поза моїм, моєю, так би мовити, увагою. Депутат Олексій Борисович Кобильников, який е, спілкується з людьми в люби, в будь-яку годину, будь-який, будь-яку погоду, у будь-як, у будь-якому місці приходить на допомогу. І зараз знов-таки він з нами сьогодні.
Пользуясь случаем, я, значит, на открытии вам э, одну книжку, а за это время вторая книжка вышла. Так что для музея уже две книжки от Кобыльникова.
Дуже дякую, дуже дякую, пане Олексію. Ця книжка, да, займе...
Там есть... Это шесть созывов, шесть созывов.
Це, мабуть, вже другий, да, Олексій Борисович?
Е,
Э, оновлено, оновлено.
так.
А, це другий созив?
Да,
Не,
Скликання.
вона...
это шестое. Это шесть созывов.
А де попередні п'ять созивів?
Ну, они были в черновиках.
Ну, я, я вам скажу, що ця книжка е, займе у найближчий час гідне місце на нашій музейній поличці, де стоять всі е, наші подарунки.
Все. Дякую.
Я попрошу вас е, потім, може, зробити тут
Підписати.
Та розпишемося, да, обязательно.
якийсь надпис. Напис.
Да.
Е,
Щодо, так би мовити, маленький такий місточок провести, Порохова вежа, парк Шевченка і ті, хто створював нашу Одесу. Нашу Одесу першим таким відомим градон-, місто, місто начальником, градоначальником був, був герцог Рішельє, та людина, яку ми знаємо як Дюк де Рішельє. І з цієї нагоди не було б у Франції революції в тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році, не було б в нас Рішельє. Такі перетини історії. В них, так би мовити, дуже-дуже серйозні негаразди, а для нас це було на благо, тому що Рішельє, Ланжерон, Аббат Ніколь і безліч, безліч відомих і таких дуже таких креативних і е, людей-творців е, приїхали до Одеси. Чому я це говорю? Тому що чотирнадцятого липня цього року відзначається у Франції, святкують безумовно широко двісті тридцять п'яту річницю Французької революції. І я запрошую тринадцятого числа з, з дозволу організаторів прес-конференції, тринадцятого числа на тринадцяту годину сюди у Союз журналістів, також на невеличкий такий круглий стіл, де ми поговоримо про Францію, що таке Франція для Одеси, будуть фахівці у галузі французької мови, французької культури, літератури. Дякую за увагу.
Щиро дякую.
Дякую.
Артур Сергійович, побажання якісь?
Ну, я хочу ще раз подякувати всім, хто е, приймав участь, е, був присутній на нашому урочистому заході з нагоди десятиріччя музею Порохова вежа. Особливо хотів би подякувати моїй колезі, моїй помічниці Олені Олексієнко, яка, ну, звершила справжній такий трудовий подвиг, знаєте, <laughs> бо без її допомоги я насправді, може би, не впорався, бо був дуже-дуже великий об'єм роботи і, і внесок просто безцінний. От. Хочу також ще раз подякувати Національному союзу журналістів, Юрію Работіну і всім тим, хто був якимось чином причетний, і всім тим, хто буде в майбутньому чимось допомагати нашому музею. Ну і, звісно, всім одеситам хочу передати привіт, і не тільки одеситам, а гостям нашого міста, і чекаємо, чекаємо на вас, на наші цікаві екскурсії. Дякую за увагу.
Шановні друзі, ми були сьогодні у нашій спілці журналістів, і я хочу сказати тільки одне. Разом ми йдемо до перемоги. Тому слава Україні!
Героям слава!